Так, друзі, знову стяжечка з, прим... з примиканням до плитки. Тут буде французька ялинка. Значить, деформаційні шви були дуже різні, задраті, дуже були бугри на них. Ну і бугри були по всій площі. Ех, радіатори були видовбані, але не залиті. Штроби під електрику були також не залиті. Значить, що ми зробили, щоб зменшити витрати власника? Ну, понятне діло, що з плиткою тут рівень був е, занижений, треба було це все підливати. Це все треба було підливати. Е, значить, що ми зробили, щоби не брати, не проливати всю квартиру самовирівнюючим дороговартісним. Е, а це десь би було, я думаю, мішків десь по підрахункам, ну, шістдесят вісімдесят, собі представте, скільки це грошей. Від двох міліметрів самовирівнюючий мішок, якого коштує триста гривень з копійками. Що ми зробили? Значить, і всім рекомендую це робити. Ми заїхали спецінструментом, спеціальним інструментом по шліфовці, відшліфували всі бугри під правило, відшліфували всі бугри, зробили плоскість, а там, де були ями, як ви бачите, підлили. Сюди пішло чотири мішка самовирівнюючого від двох міліметрів. Там ямка, там, тут ми підливали. Ось тут ми підливали, видно, де сірі ямки. Ось тут була ямка, ми підлили. Ну і, собственно, потім зішліфували напливи. І все, друзі. І можна класти французьку ялинку. Зараз ми це все тут ми рахували погонні метри вокруг, бо тут маячки ставили, бо там дуже важко залити біля радіаторів. По шліфовці ми рахуємо квадратні метри по площі всій. І по заливці ми рахуємо також квадратні метри, скільки ми по факту залили. Ну, я вам так скажу, що це в два, а то й в три рази обійшлося дешевше власнику, чим він би переливав всю підлогу. Ось так. Так, тут наш майстер під маячки залив рівненько, гарненько. Все тут чітко, нема ніяких просвітів. От, допускається під французьку ялинку міліметр, максимум два. От, бачите? Так, значить, За собою поприбирали, і тепер власник трошки треба почекати, щоб просохла влага, влага вийшла вся, там, де були глибокі штроби, де ми залили. І, вла... і можуть заїжджати вже ті люди, які будуть класти французьку ялинку. Ось бачите, все рівненько і гарненько. От. Можуть заїжджати і ложити. Ложити підлогу. Все, нема ніяких проблем, все чітко. Так, десь бачив я паркетинку нашу, от, собственно, вона буде тут лежати. Пройдемося. Пройдемося ще. Так. Вона лягла. Все добре. Все заподлицо. Все, бачите, рівненько, щоб ви розуміли. Так. О, все чітко. Все чітко лягло. Так що, друзі, не переплачуйте, вам цього не потрібно. А робіть саме таким методом. Зекономите, бачите, все, все буде рівненько, гарненько. Мікродефекти згладяться клеєм. О. Все, вона тут ляже і не буде ніяких проблем. Ось так от. Працюємо.